Нещодавно Національний банк України ініціював зміну назви монети «Копійка» на історичний відповідник «Шаг». Ми вирішили дізнатися, що думають про це житомиряни.
Ну, я слухала, але я, мабуть, проти. Тому ми звикли вже до копійки. Якось зміни в стані війни, якось вони недоречні, якщо чесно.
Позитивно. Хай Чому? Будуть історичні корні, будемо відновлювати. Я позитивно. Будуть шаги, значить.
Не знаю, я не понимаю. Як копійок немає, то нащо його вообще міняти? Ну, то есть, <laughs> ну, тут смысл?
Ну, не знаю, я взагалі не чула такої назви. Не, я б залишила копійку.
Ніяк не ставлюся, бо тому що це воно від цього не, змін ніяких не буде.
Да как-то мне все равно. <laughs> Не, честно. Я не вижу в этом как бы принципиального смысла, особой разницы.
Я знаю. Ми вже привикли до копійки, хай буде копійка.
Абсолютно все равно. Что шахом, что копейкой рассчитываться. Лишь бы побольше копеек было. Или шахов.
За. Хай, хай буде, буде як було раніше.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.